Ну, просто зараз час для кулінарного натхнення. І, як завжди, на нашій кухні панує майстер неперевершених смаків Чаба
А.
Лілечка, о, какая ты красуня.
Бакош.
Такая весня, весняна, дівчина весна.
Дякую. Добрий ранок. Та-та-та, трошечки настрою додаю ззовні. Що будемо готувати зараз?
Ми сьогодні приготуємо в домашніх условиях халву.
Ну, Боже, для мене халва – це смак дитинства. Я думаю, не тільки для мене.
Так.
А водночас це чи не найдавніші взагалі солодощі в світі.
Та.
Е, кажуть, що її готували десь там в Персії понад тисячу років тому, а ми її приготуємо зараз.
Вот тут, у нас вдома, да.
Отут, на нашій кухні. Що нам знадобиться?
Дивись на екран.
Для приготування домашньої халви знадобиться соняшникове насіння п'ятсот грамів, білий кунжут сто п'ятдесят грамів, цукор двісті грамів, вода п'ятдесят-сто грамів.
Ніколи в своєму житті не готував халву. І бажаю, ну їв.
Але ж е, їв
І бажаю навчитися, бо це ж дуже корисно, я так розумію.
Дуже корисно, да. В- в- это, семечки дуже до насіння, насіння, дуже, соняшникове насіння дуже допомагають від онкологических заболева- заболеваний.
насіння. Соняшникове, так? Ой, ні, це... Угу.
Вот, очень полезно для, для кишечника, потому что мы не доедаем, э, мы едим пастовую еду, не, не, не твердую, знаешь?
М. Так.
И вот это, когда она насіння, она раздра- раздражает, э, стимулирует кишечник, и он лучше работает, працює.
Насіння. О, як ти інколи мене.
І да. Де Костік, бери лопаточку, тому що це дуже важно.
Так.
Треба гарно посмажити нашу е, насіння.
Насіння.
Да. І у нас, от вообще, е, якщо ч- чесно кажучи, е, халву ще готовлять е, тахіновою пастою.
Слухай, тут буде багатенько халви.
Но замість тахінову пасту ми зробимо свою м, кунжут.
Так. Слухай, а, е, я правильно зрозумів, ти хочеш об'єднати чи дві зробити халви?
Е, Ні, це буде об'єднано.
З насінням і з тахінною.
Об'єднано. Насіння і кунжутне насіння, і соняшникове насіння ми
Все, я зрозумів.
Це просто кладезь вітамінів у нас тут вже.
будемо об'єднаємо.
Мінералів. Можна прикладати отакої, все будеш здоровий і, і цілий.
Мінералів. Зараз тільки цукру додамо.
Ну, дуже, дуже важно, дуже важно
<laughs>
Все.
зробити сироп.
Нема вже користі.
Чого?
Бо там цукру зараз буде
Ні, ну.
Ну, яка ж халва не, не
кілограм.
Це ж халва, який, який він повинен бути?
солодка? Я тобі зізнаюся, Чабо, що халву лише м, купувала, ніколи навіть не замислювалася, з чого вона готується. Серйозно, от я зараз себе спіймала на думці, я думаю, що не лише я.
Знаєш?
А, а зараз я просто думаю, чого я так давно її не їла, якщо вона така корисна.
Хм.
Да. С- Дивись, этот, е, м, на угорському я- язикі халва, знаєш, як називається?
Ага. Не знаю.
Турецький мед.
Турок, турокмейз.
А чому так?
Ну, ну, я не знаю, и мне кажется, что это вот, не знаю, мне кажется, что ну, это турки придумали.
Який зв'язок?
Ну, типу, вона.
Турецька страва може бути там.
Тур, да. Турецк, турецький мед, мед у нас називається.
Може, може.
Турокмейз. Да. Треба постійно перемішує, посмажити до золотистого цвету.
О, ну це буде довго.
Ну, прийдеться, а де наш ложки немає? Бо зачекати.
Ну, чекаємо тоді, будемо зараз смажити.
Тут, тут, ну, треба почекати. Тут нічого не зробиш. От наш сироп.
Слухай, а ти, е, от провокативне запитання для тебе. Ти коли-небудь готував халву, Чабо?
Перший раз з тобою готовлю.
Супер! Як і все, що ми тут готуємо.
Ну, звісно. <laughs> Ні, як і все, я м, багато всього тренуюсь і вдома. А
А.
Просто я так розумію, що ти вдома не дуже полюбляєш е, готувати десерти.
я с- ні, десерти я не. Ну, я на- зараз вообще я на без цукру.
Ні, ну кажи, як, як ти мені казав е, поза кадром, ненавиджу готувати десерти вдома.
Я на дієті без цукру. Ну, і що ти таке говориш? Ні, я можу.
Як є.
Якщо є для кого, я обов'язково <laughs> м- можу приготувати. Але для себе точно не буду готувати. Я е, взагалі від сахара відмовився. І, ну, так, в прямому е, віді, віді я сахар не їм, цукор.
Угу.
Угу.
Да. От уже іде процес.
Смаження.
Постійно перемішуємо. Якщо не, хо- не хочете от заморачуватися, його можна і в духовці це зробити.
Угу.
Ну так і зробіть. А ще краще купуйте обсмажене вже.
Или в магазині просто вже.
Так.
А можна вже ж одразу осма- е, обсмажене, правильно?
Все, да.
Щось я стою, нічого не роблю, нема чим
Поки що не, нема чого.
Ну це
Знаєш,
зайняти цю
ж.
можеш, е, ми будемо халву от трум, трамбувати ось сюди.
вічну весну. Клас.
Нам можеш порізати поки що бумажечку.
Це ж просто.
И вот, чтобы она вот сюда, понял? Понимаешь, вот как э, постела, э, постельки сделаем, как, э, как это называется, как будто за, для запікання. Але запікатися це не буде, а буде у нас в холодильнику постоїть.
Це ж схі... східні солодощі. Тут не потрібно поспішати. Треба насолоджуватись процесом, спостерігати за вічністю.
Конечно. Дай, який вічний кості? <laughs> Ти що? <laughs> Ти якщо що, що скажеш?
Це філософія Близького Сходу, розумієш?
Ага. Розумію, розумію. Все, мені.
А ну скажи, будь ласка,
Що, вот так нормально буде, да.
нормально, да?
Да, вот так. Именно так і хотів.
Чаба, мені здається, поки ще не пізно, треба це все закінчувати.
Що ти хочеш? Що ти, що закінчувати?
Смажити.
Мажете? От, дивись. Зараз ми перегружаємо вот сюди.
І твоє, мені кажеться, про...
Ага, це ще треба про блендер. І що, і все?
Да, так. І потім зальємо сиропом, і вот эту масу ми от розпакуємо, от запакуємо от сюди, і вона...
Серйозно? І що, і все?
Щось дуже просто.
Скажи.
Що?
Щось дуже просто.
Ну так, конечно.
Дуже просто, мені теж здається. І що, буде халва?
А що ти думав?
Отака реально, як, як, як ти купуєш, оця така вона буде так.
Буде халва. Да, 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 да. Повинен бу- бути трошки просто, щоб охололо, і все.
Ні, воно має, вона буде інше. Там ще дадуть якийсь корінь солодкий чи щось таке, коротше.
Так какой корінь солодкий? Вот у нас білі, с- е, этот, е, так теж можна робити, додає, додають е, яєчний білок.
А білі там штучки такі, знаєш, що то?
Но я хочу м, без е, этого, постной, постную халву. Сейчас же пост идет. А, а так роблять. Яєчний білок додають.
Угу.
<laughs> Що таке? Костик. Вот он, конечно, может. <laughs>
Слухаю тебе, вибач.
Уважно, да? Костик, ну ти на юморі сьогодні. Давай ось сюди.
Так, ну в мене все готово. Да.
Достатньо, достатньо.
Ти будеш тримаєш?
Давай, давай я.
Добре, це е, має ще кипіти чи, чи ні? Чи що?
Ще має кипіти, трошки, трошки перемішай його.
Треба перемішати?
Загу- Загусло, як ти думаєш?
Чи загусло воно?
Или загусає?
А, друзі, якщо ви раптом не встигли записати рецепт домашньої халви, не, не, не сумуйте з цього приводу.
Хелви? Хелви?
Заходьте на наші сторінки в соцмережах. Ми є у Фейсбуці, в Інстаграмі, де ми ще є? В Тіктокі ми є, чи нема нас там?
Везде. Везде.
В Ютубі ми, ми, ми всюди є. І там знаходьте цей рецепт і готуйте.
Ставите вподобайку, е, лайк, коментуєте, пропонуєте свій рецепт, і ми теж будемо пробувати ваші рецепти.
Та.
Будемо корисні одне одному.
Та, та. Порадьте нам якісь свої рецепти.
Так. Ну що, що?
От перемолуємо. Гарно. Да. Я ж тобі сказав е, на начало, що якщо ти не хочеш, е, до- не додаєш кунжутні семечки, тоді е, м, этот, е, додають е, тахін, тахінову пасту.
Все зрозуміло.
Да?
Та.
Все. Все. Д- Дивись.
І що, тепер сироп?
От сюди перекладаємо. От сюди.
<laughs>
Угу. Що таке?
Як просто.
Просто
Слухай, ще ж можна додати горіхи, так?
Ні, ну ви це бачили взагалі? Я в шоці.
Слухай, який аромат.
додаємо от сюди наш цукрову воду, то есть
Наш сироп.
Слухай, цукру та й небагато.
сироп.
Що тобі, ложечку?
Вона щас... Да, сейчас вот давай вот подивимося.
Якщо так подумати, то цукру то взагалі й небагато виходить.
Да. Виключив, да?
Клас, клас, клас.
Дивись.
Воно має трошечки охолонути, так? Але охолонути вже в формі?
Оголонути щас. Оголонути ми зараз, да, в формі. Цукровою наш сироп і, і,
А також силу вітру, землі, свіжість.
і викладаємо формочку. Обов'язково На бумагу или на пищевую пленочку.
Якщо хто-небудь з вас приготується вдома, присилайте нам фото.
Вот так.
Фантастично просто.
Я, можно, можно и його, этот, как это сказать, еще больше э, пом- помолити, но я люблю, коли фракція його вот именно вот така.
І він має охолонути, чи його треба в холодильник поставити?
Холодильник.
Відправляємо?
Відправляємо в холодильник, да. Поставиш? Давай. Що таке? М?
Так?
Схоже?
Угу.
М, О, клас. І кунжут чувствується.
Так.
Давай, може, нагадуємо рецепт?
Ммм, рецепт.
Рецепт.
Рецепт домашньої халви. Кунжутне та соняшникове насіння обсмажте на пательні, трохи охолодіть і збийте у блендері до однорідної маси. Далі у воду слід додати цукор, зробити сироп. Тепер залийте подрібнене насіння сиропом, перемішайте, викладіть у форму та залиште на дві години. Подавайте халву з чаєм.
Ну що, давай подивимося. Взагалі треба, щоб вона постояла ніч.
Ніч.
Ніч. І от тоді буде.
Зрозуміло.
Прекрасно.
Да.
У нас і так чудово все.
Все.
Подивіться на цю
Фантастично.
Да.
красу.
Фракція є, колір дивний є.
Да. Є. Я.
М.
<laughs> Колір дивний, дивний є.
Смачно.
І я би різав його отак, а потім отак. Такими кусочками. Давай.
М.
Смакуй.
Давай, Костік.
Я?
Ідеально.
Тримай. Да?
Ідеально. Це дійсно неймовірне свято смаку.
Ой, я.
Дякуємо нашому Чабі Бакошу за таку насолоду. Він для мене дуже несподівано.
І продовжимо ранок вдома музикою.